Доброго дня! Я Нелін Олексій Сергійович, лікар-акушер-гінеколог клініки Оксфорд Медікал. Сьогодні ми поговоримо на тему, коли потрібно звертатися до гінеколога. По-перше, це затримка місячних. Вона може бути фізіологічна до 10 днів або при вагітності. Також можлива затримка місячних при різній патології, такі як кіста яєчника, міома матки та інше. Другий випадок – це виділення з піхви. Вони можуть бути рясні, може бути зуд або неприємний запах. Це теж потребує відвідування гінеколога. Третій випадок – це біль внизу живота. Це може бути в нормі всередині циклу під час овуляції, але якщо це турбує в інші дні, то це може бути ознаками патології, такої як кіста яєчників, міоми матки та інше. Четвертий випадок – це рясні кров'яністі виділення з піхви. Вони можуть бути при таких патологіях, як поліп ендометрія, гіперплазія. Це теж потребує звертання до гінеколога. І п'ятий випадок – це звичайний профогляд, який кожна жінка повинна робити раз на рік, обстежуватись у гінеколога, здавати цитологічний мазок та робити УЗД-обстеження. Турбуйтеся про своє жіноче здоров'я, а ми з клінікою Оксфорд Медікал цьому вам допоможемо.